Всі душі потрапляють в інтернет називається. От, в принципі, з нього починалася ця збірка, хоча в другій видання його немає, як не дивно. От,
А чому як не дивно?
Ну, от я не знаю, я чомусь його насправді, коли робив друге перевидання, я його забув.
А можна подивитися?
Да, звісно. От, можна буде ще.
Типу це називається просто завтикав чи що?
Ну да. Ні, насправді я думав, чи включати, чи не включати, і в итоге завтикав.
А, ні, значить не завтикав, значить це було.
Скільки вартує твоя збірка?
20 гривень.
Окей.
От, ну зараз якби в кінці вечора можна. От, але я його, ну, якби прочитаю.
У мене дві, з автографом за 40 продам.
<laughs>
Ти автограф напишеш?
З автографом Сої 30.
А з автографом Шубенкова?
Автограф Сої в нас є на трьох книжках. Дякую.
Чорт, ну значить, я не знаю, хто.
На чотирьох в мене ще є.
На двох. А.
Автограф Малініна, знаєте, треба відкривати
А в тебе ще є?
Так и у меня
такий.
Ні, ну якщо всі рахувати, що ми там дарували туди-сюди.
бери.
Це добре, добре, там.
Так, все.
А, кстати,
На правах модератора
Да.
хорошая идея.
трохи.
Неважно.
Продавати з автографом?
Все, все.
У мене привичка модерувати.
Маленьким девочкам.
Бог є! Він постійно закачує в мою голову мегабайти поезії. Він це робить досить давно, колись смс-ками, потім кидав по блютузу, але зараз небесній канцелярії врешті-решт встановили Wi-Fi. Там взагалі чуваки просунуті, від життя не відстають, хоча, може, це воно від них не відстає. Так от, коли трапляється цей мега-конект, виходить така собі вільна Wi-Fi зона між небом та землею. І коли в неї залітають літаки, то через завади починають втрачати висоту і падають залізними птахами вниз. А всі пасажири востаннє приєднуються до соціальних мереж і пишуть своїм 450 друзям, що, мовляв, пробачте, так і так вже не побачимось. Але ці повідомлення відмічаються спамом і так губляться на серверах та соціальних мереж. А коли літак все ж падає, їх душі так і залишаються в інтернеті і блукають ним довічно, бо вже немає пекла та раю, всі душі потрапляють в інтернет. Ось так в моїй голові з'являються мегабайти поезії, і за кожен цей мегабайт людство розраховується душами. Селяви. Знаєте, як казав Бальзак, а хрін його знає, як він казав, але це абсолютно суттєво. Суттєва лише поезія. Поезія, котра варта ваших душ. Душ, котрі колись потраплять в інтернет.
Або в рай.